Так, сьогодні у нас день Самайну, дуже потужний енергетичний день, день таких змін. Давай подивимося, що тебе чекає в найближчий час, які зміни можуть відбутися у тебе у найближчий час після Самайну, так? Тому що сьогодні ми дуже багато думаємо, говоримо, десь щось проводимо, десь не проводимо, але все одно цей день енергетично впливає на нас і наше життя. Ні про що не думай зараз, залишай вподобайку. Давай подивимося, для кого це, так? Про кого зараз ми будемо говорити? Що за людина, так? Що за людина? Дуже різка, знаєте, у своїх діях, аналітичний склад розуму. Така, знаєш, людина, яка намагається все розкладати по поличкам. Дуже розумна, мудра, пройшла дуже такий, знаєш, такий тривалий шлях і любить проводити час наодинці, знаєш, у самотності. Що зміниться, що до тебе прийде в найближчий час, так? Знаєш, так ти будеш повертатися в якісь ситуації, в яких вже була, і аналізувати причинно-наслідкові зв'язки. І це все буде дуже-дуже-дуже повільно розвиватися, тобто це буде не швидко. Тобі буде здаватися, що загалом нічого не відбувається. Але ти повернешся в ті ситуації, в яких ти не до кінця розібралася. І тобі будуть вищі сили, до речі, показувати ці ситуації з іншого боку, з іншої сторони, для того, щоб ти їх побачила. Бо ти людина достатньо харизматична, сильна, вольова, і та, яка може вести за собою людей, і тобі це треба побачити. Вищі сили будуть намагатися тобі дати можливість розвинути свою таку глибоку інтуїцію більше, вийти на новий рівень. У тебе йде щось нове. Знаєш, тобі хочуть показати, що ти можеш більше, ніж ти зараз можеш побачити чи охопити. У тебе йде новий шлях, нове знайомство, початок нового етапу життєвого. Це можуть бути нові відносини, якісь нові проєкти. Це загалом такий новий, достатньо важливий етап. І цей етап буде супроводжуватися, знаєш, таким внутрішнім конфліктом, тому що ти будеш сама себе намагатися зупинити, десь якось вмовити, та це не треба, та це не то. Ще і зовні будуть люди про то говорити. І ти наче будеш намагатися пов'язочку на очі надіти, і типу, я нічого не бачу, я нічого не знаю, я не можу вийти із зони комфорту. Але треба буде робити вибір, і у тебе він буде. Вищі сили будуть тебе туди просто підштовхувати. Від тебе там залежить тільки вибір. Не обманюй себе.